Привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про технологію віртуальної реальності. Але перед тим, як ми перейдемо до теми відео, я хочу розповісти вам про нову українську ві ар-гру. Endless Wonder V R – це захопливий кольоровий ві ар-платформер, створений зусиллями всього двох українських розробників із Gentleman Studio. Це гра, у якій на вас чекає подорож веселим, яскравим та водночас складним магічним світом, на рівнях якого ви зустрінете багато перепон, загадок та ворогів, подолати яких вам допоможе унікальна механіка магічних палиць, кожна із яких має свої особливі здібності, які можна поєднувати найрізноманітнішими способами. Гра вже доступна у магазині Steam разом із демоверсією. Endless Wonder створена на основі технології OpenVR, що дозволяє грати у неї із більшістю сучасних ві ар-шоломів. Більше деталей ви знайдете за посиланням у описі під відео. Протягом тривалого проміжку часу, який вимірювався далеко не одним роком, користуючись PlayStation чотири як гравець, я часто поглядав у бік PlayStation V R, одного із головних та, мабуть, найбільш неоднозначних аксесуарів для пі ес чотири. Віртуальна реальність з першого моменту, як я дізнався про її існування, виглядала чимось цікавим та захопливим. Воно й не дивно, адже можливість не просто споглядати за віртуальною пригодою з екрану, а повноцінно у неї зануритись, керуючи не лише персонажем загалом, а кожним його рухом, здавалась чимось неймовірним. Але зануритись у такі пригоди та відчути ігрові технології майбутнього виявилося не так і просто. Одна із причин – це власне вартість, яка майже дорівнювала ціні нової PlayStation чотири Slim, яку я купував орієнтовно у році дві тисячі вісімнадцятому. Невже це було так давно? Погодьтесь, ідея придбати додатковий аксесуар за таку ж суму, яку ти заплатив за саму консоль декількома роками раніше, це серйозне рішення. Ви повинні дуже любити конкретно цю платформу, щоб купувати для неї настільки вартісні аксесуари, або сам аксесуар повинен бути неймовірно хорошим та дарувати просто безмежну кількість емоцій. Споглядаючи рекламні ролики та трейлери окремих ігор, як користувач я усвідомлював, що технологія ві ар далеко не ідеальна, із своїми нюансами, але цікава і точно варта уваги. Одним із аргументів, який відтерміновував моє особисте знайомство із цією технологією, навіть у момент, коли я вже вирішив, що точно хочу із нею ознайомитись, були відгуки користувачів та просто геймерів у інтернеті, які у загальній більшості спирались на факти, що ігор для PlayStation V R небагато, вони дуже короткі та не мають повноцінного сюжету.
Спираючись на поширену думку, може скластись враження, що ігри у віртуальній реальності, у нашому випадку PlayStation V R, це не повноцінні проєкти, які ми звикли отримувати, купуючи відеоігри, а невеличкі забавки на декілька вечорів. Якщо дивитись на це питання з точки зору мас, можна вирішити, що інвестиція у такий аксесуар невигідна, але чи дійсно це так, чи, як завжди, уся правда криється у деталях? Привіт, я Андрій, і у цьому відео на каналі Таємна кімната я розповім вам про свої особисті враження від ігор у віртуальній реальності та власне PlayStation V R. Ми розберемо основні моменти, пов'язані із цією технологією. Ви дізнаєтесь, до чого варто бути готовим новому гравцю та наскільки актуальним залишається P S V R першого покоління для PlayStation чотири.
PlayStation.
Одна із головних особливостей ігор у віртуальній реальності, яка відрізняє їх від звичних нам відеоігор, полягає у тому, що у V R гравець одягає шолом і так отримує можливість не лише споглядати гру від першої особи, але й керувати поглядом, рухаючи головою. Камера враховує рухи голови гравця у будь-якому напрямку, тому ви можете спокійно нагинатись, крутитись та навіть оглядатись назад. Спробувавши вперше, виникає дивне відчуття свободи і постійно хочеться заглянути у грі за кожен кут. В плані огляду у гравця з'являється значно більше можливостей, ніж у звичайному класичному режимі гри перед монітором. Відчуття дивне, але в емоційному плані дуже цікаве. Це зовсім нові враження від ігрового процесу. Переміщення у іграх реалізовано по-різному і залежить від конкретної гри. У одних ми спокійно ходимо за допомогою геймпаду, як зазвичай. У інших телепортуємось на декілька кроків у бажаному напрямку, зазвичай у бік, куди спрямований погляд або вказує спеціальний символ. У багатьох проєктах доступні одразу два режими керування та переміщення. Гравець може обрати, як йому комфортніше ходити, так і керувати персонажем. Ви можете обрати грати з геймпадом як зазвичай, і тоді керування залишиться стандартним, а від V R гравець отримує лише можливість керувати поглядом. Або обрати режим гри із PlayStation Move, і тоді переміщення та інші активності будуть здійснюватись за допомогою Move-контролерів та рухів. Саме цей варіант бачили більшість гравців у трейлерах, де демонструвалась можливість взаємодіяти із предметами та окремо керувати кожною рукою. Це дуже цікавий досвід, але грати так на перших порах надзвичайно складно. Виникає відчуття, ніби ти вперше граєш у відеоігри. Усе через те, що кнопок керування одномоментно стає дуже багато.
А якщо ви, так як і я, ніколи раніше не грали із PlayStation Move, то прийдеться страждати та довго звикати. І навіть якщо гра великими літерами пише, яку кнопку натиснути, це вам не допоможе, бо контролера у ваших руках одразу два, і одна й та ж кнопка для лівої руки та правої може виконувати різні дії. Що найсмішніше, ви не можете подивитись, де ж знаходиться потрібна вам кнопка, бо в той момент на вашій голові шолом і ви не бачите рук. Інстинктивно ви опускаєте голову, щоб поглянути на геймпад, але нічого не бачите. Вперше я стикнувся із цим у The Walking Dead, коли за мною гнались зомбі, а я забув, на яку кнопку та яким рухом діставати зброю. Втеча була моїм єдиним виходом, бо біг – це все, що я добре вмів. Вдруге серйозно розгубився у Skyrim, коли добрих двадцять хвилин спочатку не міг зрозуміти, як присідати, а потім як користуватись інвентарем. Загалом керування у кожній грі індивідуальне і потрібно звикати, тому будьте готові, що буквально кожен проєкт – це щось своє, унікальне. Досліджуючи тему V R, я часто зустрічав висловлювання, що у віртуальній реальності немає у що грати. Якщо V R – це ніша, як і будь-яка ігрова платформа, то PlayStation V R – це ще більш конкретна категорія. Проєктів для нього обмежена кількість, але повірте мені, їх більш ніж достатньо, щоб знайти щось для себе цікаве, і точно знайдеться десяток проєктів, які можуть стати вашими улюбленими. PlayStation Store має на вибір близько шести сотень проєктів. Якщо конкретизувати пошук до повних ігор, то залишиться майже п'ятсот. Погодьтесь, цифра солідна і обирати є з чого. Серед списку запропонованих ви знайдете як нові, небачені раніше назви, так і вже знайомі франшизи. Є ігри, у яких режим віртуальної реальності є додатковим, як цікавий бонус. Наприклад, Ace Combat сім, де під V R відведено буквально пару місій, проходження яких займає у гравця близько двох годин. Або Tekken сім, де у V R гравець споглядає за боєм збоку, але отримує можливість оглядати локацію на триста шістдесят градусів. Цікавий ефект, який значно посилює глибину занурення. Окрім цього, існує багато проєктів, які мають повноцінний сюжет та історію, наприклад, Resident Evil сім, який є повністю тою ж грою на десять годин сюжету. У віртуальній реальності графіка хоч трошки і гірша за оригінал, але ефект занурення значно потужніший, і це саме те, що варто відчути, навіть якщо ви вже проходили звичайну версію.
Якщо, граючи у звичайну версію, вам було лячно та бридко, то враження від V R можна множити на три, повірте моєму досвіду.
Не менш цікавою виявилась Farpoint, яка стала першою грою, яку я пройшов у такому режимі. Це космічний шутер від першої особи, у якому розповідається про групу вцілілих на невідомій планеті. Окрім того, що це дуже атмосферна гра із хорошою подачею історії, головна її особливість – це стрілянина із жуками та іншими іншопланетними створіннями. Грати можна як із DualShock чотири, так і з AIM Controller P S чотири. Останній варіант – це просто новий рівень вражень та захоплення.
Згадайте, які емоції у вас виникали в дитинстві, коли ви вперше стріляли по качках у вісім біт. Пам'ятаєте, як ви вперше натиснули на курок пластикового пістолета, а на екрані щось відбулось? Aim контролер дозволяє знову відчути такий вау-ефект.
На моє превелике здивування, працює він дуже добре, стріляє точно і дозволяє навіть прицілюватись. Відслідковування рухів гравця реалізовано просто чудово. Farpoint вважається однією із кращих ігор PlayStation V R, і зі свого боку я можу підтвердити, що це дійсно хороша гра. Але так, варто мати на увазі, що для повноцінного занурення та максимального враження потрібен аксесуар для аксесуару, вибачте за тавтологію.
Загалом грати на PlayStation V R є у що та вибір широкий. Перераховані мною ігри – це лише ті, із якими я ознайомився в першу чергу, та лише невеличка частинка із існуючих.
Єдина тема, у яку я свідомо не буду заглиблюватись у сьогоднішній історії, це технічні характеристики шолому. Адже, користуючись ним певний проміжок часу, усвідомив, що цифри в даному випадку нічого не скажуть потенційному користувачу. Інформація про те, що шолом оснащений п'ять і сім дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі, зовсім не опише те, які враження гравець отримує, одягнувши його, а це історія саме про враження.
Щоб сформувати особисту думку про технологію, її обов'язково потрібно спробувати. Я ж коротко опишу переваги та недоліки, які відмітив за час користування та пройшовши декілька перших проєктів.
З того, що не сподобалось та викликає певний дискомфорт, це велика кількість проводів. Їх так багато, що розробник поклав у коробку інструкцію в стилі Lego, щоб новий користувач елементарно зрозумів, що й куди тицяти.
Якщо у вас обмежений простір і ви не можете залишити усе підключеним до наступного разу, коли будете користуватись, це може стати проблемою, адже процес підключення займає певний час. На щастя, у мене є можливість залишити усе готовим до гри та є місце, де можна заховати ці кілометри проводів, тому особисто для мене це не стало критичною проблемою. Піднімаючи тему проводів, не можна не згадати про процесорний блок, до якого підключається шолом. Він має кулер всередині і він ну дуже шумний, працює навіть гучніше, ніж моя P S чотири Slim. Ще один нюанс користування – це те, що починаючи гру, лише одягнувши шолом, лінзи можуть запотівати, тому потрібно мати під рукою хустинку, щоб їх протирати. Особливо часто це виникає, якщо грати взимку, коли в кімнаті прохолодно, та під час особливо жвавої гри. Досить часто користувачі у оглядах згадували деталь, пов'язану із тим, що зображення у грі чи предмети можуть труситись, і від цього їх починає нудити. Пройшовши декілька ігор повністю і просто ознайомившись із понад десятком, особисто я помітив таке лише один раз, і було це у грі, яка до цього працювала нормально. Я не експерт, але можу зробити висновок, що це може бути пов'язано із тим, що камера з певних причин не могла нормально сфокусуватись. В той момент я грав вночі в темній кімнаті. Не у таємній, саме у темній. Підозрюю, що це і було причиною неправильної роботи.
Окрім цього, не варто забувати, що відстань між очима в усіх людей різна, тому роботу шолома кожному бажано налаштовувати індивідуально під себе.
До речі, неправильно налаштований шолом може впливати й на те, що зображення у вас перед очима буде занадто розмитим, і вам постійно хотітиметься приблизити лінзи шолома ближче до очей, що призведе до надмірного затискання його на голові та появі слідів від нього на обличчі. Сам по собі шолом легенький та при правильному використанні та налаштуваннях на голові зовсім не відчувається. Загалом працює він добре і особливих технічних проблем під час гри не виникає, якщо налаштувати усе під себе. Зараз я можу грати і по дві години підряд, тому зазначу, що усі тези про те, що у віртуальній реальності нудить, це дуже індивідуальна річ, яка також залежить від гри.
Дивні та незрозумілі відчуття були лише декілька перших разів, коли вестибулярний апарат ще не дуже розумів, що взагалі відбувається, а потім просто звик.
От що мені дійсно сподобалось, це можливість по-новому поглянути як на вже знайомі ігри покоління P S чотири, так і зовсім нові. Той факт, що ти можеш повноцінно керувати поглядом та рухами персонажа у грі, дозволяє набагато глибше відчути віртуальний світ. Особливо це відчувається у шутерах та жахастиках, хоча і інші ігрові жанри теж зможуть вас здивувати. Я пропускаю той момент, що графічно V R-версії ігор виглядають трошки гірше, ніж їхні версії стандартні. Але, на мою особисту думку, це не проблема, бо ігри у V R це не про графіку, а в першу чергу про відчуття занурення, емоції та новий спосіб взаємодії. От чого, а позитивних емоцій ця технологія зможе вам подарувати із надлишком. Завдяки PlayStation V R я зміг по-новому поглянути на платформери, хоча раніше зовсім не вважав себе великим фанатом цього жанру. У цьому мені допомогла Moss, гра про маленьку хоробру мишку. Зміг відчути, як це спускатись у печеру Batman та особисто розслідувати злочини у Batman Arkham V R. Це коротенька гра буквально на годину, але із нею варто ознайомитись навіть лише для того, щоб зустріти Джокера. Повірте, це дуже лячно. І звичайно ж, одна із перших ігор, яку я придбав, стала Skyrim V R. Так, я знову придбав Skyrim. Ви можете жартувати із того, що хтось вкотре придбав цю гру, але повірте мені, у віртуальній реальності цей світ відчувається зовсім по-іншому, і ця версія варта кожної гривні своєї вартості.
Загалом кожна із названих сьогодні ігор заслуговує окремої уваги, бо це дійсно новий ігровий досвід. Але із специфіки технології автоматично випливає ще одна проблема.
Це нюанс, пов'язаний із тим, що у розповіді про гру у віртуальній реальності навіть наполовину не вийде передати атмосферу, яку відчуває гравець у шоломі. Те, що бачить глядач на екрані в записі, та зображення у гравця перед очима – це два різні виміри у буквальному значенні. Це момент, який варто мати на увазі, адже найнудніша та найпростіша на перший погляд гра, яку ви бачите у трейлерах, на практиці може виявитись надзвичайно цікавою пригодою. В процесі гри я переконувався у цьому неодноразово.
Особисто я залишився більш ніж задоволений від першого знайомства із PlayStation V R і впевнено вирішив, що ця технологія мені цікава і в майбутньому я буду купувати V R-шоломи для інших платформ.
І відповідаючи на питання, чи варто купувати у наш час PlayStation V R першої версії, я зазначу, що варто. Це найпростіший та найдешевший спосіб ознайомитись із світом V R-технологій. Особливо, якщо у вас також є в наявності PlayStation чотири, яка після придбання пі ес п'ять використовується вкрай рідко. V R стане для неї буквально другим життям. Підключивши шолом до консолі, ви одразу можете починати грати, на відміну від шоломів для П К, де хоч і значно більший вибір проєктів, важливим фактором ще є потужність вашої відеокарти. Якщо у вас активна підписка PlayStation Plus, то у вашій бібліотеці вже точно є декілька проєктів у віртуальній реальності, адже їх неодноразово додавали до переліку ігор місяця. Також ніхто не відміняв демоверсії, яких теж дуже багато. Вибір шоломів віртуальної реальності на сьогодні надзвичайно широкий, адже технологія активно розвивається. Кожен може обрати для себе за власними потребами та вимогами, як для персонального комп'ютера, так і для консолей. Від простіших, але доступніших версій V R для PlayStation чотири і до найбільш технологічних моделей. За посиланням в описі ви зможете ознайомитись із повним асортиментом та цінами доступних на сьогодні в Україні окулярів віртуальної реальності. Обирайте, порівнюйте та занурюйтесь у світ майбутнього, світ віртуальної реальності.
Ось такою вийшла сьогоднішня моя історія про знайомство із аксесуаром та технологією, яка вдихнула друге життя у мою PlayStation чотири і дозволила по-новому поглянути на світ віртуальних розваг.
Ця розповідь була вступною до теми віртуальної реальності. Я продовжую знайомство із іграми, доступними для наявного в мене PlayStation V R, і вже маю декілька цікавих історій, якими з радістю із вами поділюсь у наступних відео, якщо ця тема вам, звичайно ж, буде цікавою.
Як завжди, свої думки та враження залишайте у коментарях та підписуйтесь на канал, якщо ви раптом опинились тут вперше. А з вами був Андрій. Я дякую за вашу увагу та підтримку. Окрема подяка глядачам, завдяки яким у мене і з'явився цей неймовірний аксесуар. Це та майбутнє відео на тему віртуальної реальності з'являються виключно завдяки вам. Безмежно вам вдячний. До зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната. Ми розберемо основні моменти, пов'язані із цією технологією. Ви дізнаєтесь, до чого варто бути, бути готовим.
Загалом грати на PlayStation V R є у що і вибір широкий.
Забув. Щоб сформувати особисту думку про технологію, її особи... Бам-бам. Щоб сформувати особисту думку про технологію, її о... Якщо вам чути звук, то це весь вечір йде дощ за вікном. Шолома бажано кожному налаштовувати візуальну Записуємо. Особисто я залишився більш ніж задоволений від... Забув. А з вами був Андрій. Я дякую за вашу увагу та підтримку. Окрема про... Забув. До зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната. А також перегляньте одне із запропонованих зараз відео, якщо ви досі цього не зробили.